Всім привіт! З вами Юля і
Мій синок Тимур.
І мій синок Тімурчик, і вже час спадки. І зараз ми будемо читати дуже гарну книжечку "Тато і Тімурчик". Ку-ку. <laughs> Це наша улюблена книжечка про нашого татка і Тімурчика. Книга у ваших руках незвичайна. Тато й Тімурчик – герої тут славні. Як це? Дозвольте секрет зберегти. Книги такої ніде не знайти. Все почалося за день до суботи. Таткові знову йти на роботу, та непосида Тімурчик зненацька скочив на нього, немов тигренятко. Тато, татусю, пора прокидатись. Хочу сьогодні у космос дістатись. Як на плечах твоїх зручно всідаюсь, то мов жирафа я неба торкаюсь. Потім, синочку, дай трохи поспати. Тату, ти ж мав ще курінь будувати. Так, побудуємо, та не сьогодні. Ти ж обіцяв мені напередодні. Сонечко сяє, збираймося, татку, хочу з тобою пройтися по парку, потім на гойдалці в небо злітати. Більше ніхто так не вміє гойдати. Добре, малий, погуляємо. В парку хочу на велику мчати, мов байкер. Ти ж бо навчиш мене швидко кататись. Час мені, сину, до праці збиратись. Завтра, маленький, підемо гуляти. Знову робота. Не хочу так грати. В тебе робота від ранку до ночі. А залишитись зі мною не хочеш? Сину, для мене ти важиш багато, та про сім'ю я повинен подбати. Саме тому і ходжу на роботу, а розважатися можна в суботу. Щось напридумаю, я обіцяю. Знай, за тобою я дуже скучаю. Треба розваги усі пригадати. Добре, татусю, я буду чекати. Мріє Тімурчик про завтрашній ранок. Подумки вгадує татові плани. Може, гайнемо на атракціони? Тато ж казав, що поб'ється з драконом. Треба йому і людей рятувати, і для синочка придумати свято. Так у чеканні години минули. Тіні вечірні у дім зазирнули. Мріє у сні невгамовне хлоп'ятко, як у суботу гулятиме з татком. Стихло усе у глибокій дрімоті, має лиш місяць яскраву роботу. Тільки під ранок насунулись хмари, сонце закрили, мов сині примари. Крапає дощик, віконця вмиває, плаче Тімурчик.
Як бути? Не знаю. Ледь дочекався я ранку суботи. Винна в усьому погана робота. Потім настала ще й мокра погода. Синку, для ігор це не перешкода. Знаєш, не завжди збуваються плани. Тільки пригода зненацька настане. Креслення я змалював з інтернету. Будуть розваги в новому наметі. Супер! Татусю, будуймо швиденько. Треба зробити його височеньким. Швабра, подушки, цукерки й плед. Швидко збудуємо гарний намет. Я принесу, підсоби мені, татку. Не поспішай, все роби по порядку. Вау! Шалаш цей казковий, поглянь! Дійсно чудовий. Ще килим давай. Татку, для ігор ще матимеш час. Наші пригоди залежать від нас. І почалася гра супермасштабу. Весело так, як буває лиш з татом. І з динозавром Тімурчик погрався, і Тадж-Махала красу роздивлявся. Ще й тренувався, як воїн і ніндзя, трошки пошкрябав маленькі колінця, радістю сяють малі оченята. Щастя велике, субота із татом. М'ячик, настолки, планшет, чаювання. З татом всі ігри такі незвичайні. Я вже стомився. Спочинемо, сину. Тату, я вдень не посплю ні хвилини. Ігри цікаві в самому розпалі. Знаєш, я мріяв давно про гітару. Добре, малий, а тепер наостанку. Створимо групу із рок-музикантів. Потім спочинемо на килимочку. Сон – це здоров'я, мій любий синочку. Добре, я згоден. І з чого почати? Хто барабанщик? Не можу я знати. Може, Терекса візьмемо до гурту? По барабанах він голосно лупить. Супер! А далі? Давай по порядку. На синтезатор посадимо жабку. Це черепаха. Окей, я не проти. Хай черепаха зіграє по нотах. Бас-гітариста потрібно шукати. Кішку в рок-групу запросимо грати. Я на гітарі, тобі мікрофон. Все це запишемо на телефон. Все задрижало, аж дзенькнули склянки. Тато з Тімурчиком рок-музиканти. Нумо, звірята, всідайтесь хутенько, буде від музики вам веселенько. Може, у когось в таку от суботу робиться різна буденна робота. Та для героїв із нашої книги день цей незвичний був і особливий. Тату, невже це так складно зробити, щоби зі мною щодня веселитись? Я за тобою страшенно скучаю, весело так лиш з тобою буває.
Віриш, маленький, доки працюю, в серці про тебе лиш думка панує. Я пам'ятаю тебе щохвилини. Дуже важливий для мене ти, сину. Скільки би літ не минуло, дитино, я буду батьком, а ти моїм сином. Дуже тебе я, мій рідний, люблю. Завжди підтримаю і звеселю. Згодом, маленький, ти станеш дорослим і зрозумієш, це дуже непросто гратись увечері після роботи, а розважатися можна в суботу. Маємо дні вихідні та святкові. Часу для ігор знайдеться доволі. Все розумію і запам'ятаю. У мене найкращий татусько, я знаю. Ось і закінчили оповідати про відпочинок Тімурчика з татом, двох найдорожчих і двох найрідніших, котрим укупі завжди веселіше. Як ми надалі сплануємо час, наші пригоди залежать від нас.